Всім привіт! Сьогодні з вами команда LNZ Group і ми продовжуємо з вами наш проект LNZ подкаст. Сьогодні зі мною Сергій Уваров, менеджер з розвитку агротехнологій у Харківській та Луганській областях.
Доброго дня.
Ми б сьогодні хотіли з вами проговорити про вирощування соняшнику, зокрема про вибір гібриду. Так складається ситуація на ринку України і в сільському господарстві в цілому, що швидше за все буде зменшуватися площі посіву кукурудзи. І ми маємо практично дві культури, які масово вирощуються, які б могли замістити ці звільнені площі. Це соняшник та соя. Збільшення площі посіву, найбільше це більше стосується соняшника в структурі посівних площ. Його у нас вже так немала частка. Відповідно, збільшення його площі посіву буде тягнути за собою певні ризики. Тому перед тим, як відважитися сіяти соняшник через збільшення його частки в структурі посівних площ, потрібно розуміти ці всі ризики, які у нас виникають, і як їх можна було би уникнути або зменшити. Одним із елементів технології вирощування є гібрид. За даними багаторічних досліджень, це більше 15 років, показує, що якщо ми вирощуємо насіння гібридних культур, тобто насіння використовуємо гібридне, а не сорт, то значення технології, тобто способу обробітку ґрунту, строків і так далі, системи захисту і вплив гібриду, тобто генетики, буде приблизно однаковим. Тобто, щоб успішно вирощувати соняшник з гібридного насіння і мати відповідний урожай, ми повинні більш відповідально поставитися до вибору гібриду, який ми хочемо сіяти в цих умовах на наших полях.
Дійсно, я погоджуюся з усім, що сказав Олександр. Цей рік був складний для наших аграріїв, наступний рік буде не менший, і вони дещо передивляються свої сівозміни, змінюють їх і переходять на більш рентабельніші культури, які будуть давати якби більш економічний ефект в їхньому прибутку. Зокрема, як уже зазначалося, це такі дві культури будуть змінювати кукурудзу, як соя в більш таких в умовах достатнього зволоження, та соняшник в більш таких посушливих умовах, так би мовити. Тому ще існує ряд ризиків при переходу та вирощуванні соняшнику. Зокрема, насичення сівозміни соняшником погіршує фітосанітарний стан як по хворобам, так і по шкідникам, накопичення в ґрунті, що в подальшому впливає на інші культури. І, зокрема, ж зменшується кількість культур набору в сівозміни, погіршується врожайності культур. І соняшник є якби найбільш таким оптимальним попередником, можна сказати, для таких культур, як зернові, зокрема, так би сказати. У нас більш такі південні регіони, можна сказати, там південь, північний схід, південний схід, буде поширено дві культури сівозміни. Це зернові колосові і соняшник, що в подальшому призведе до зниження врожайності і насичення хвороб та шкідниками сівозміни, що збільшить в подальшому затрати на вирощування тієї чи іншої сільськогосподарської культури.
Дійсно так, і тут треба додати ще один момент, особливо в центральних і південних регіонах країни, де соняшник уже в кращому випадку висівався через 2 на третій рік, що ми ще в соняшнику отримуємо ще одну проблему – це падалиця соняшника з попередніх років. Падалиця буде сходити в нас, часто можемо спостерігати не лише на наступний рік після року вирощування, а і за 2-3 роки залежно від способу обробітку ґрунту. Якщо застосовується особливо оранка, це насіння, яке загубив комбайн, плуг ховає на глибину 20 см, там немає відповідних умов для його проростання, воно як у коморі може пролежати 2-3 роки, і після знов, коли обробітком ґрунту піднімаємо його ближче до поверхні ґрунту, воно може проростати. Тому цей момент падалиці соняшника також слід врахувати при виборі технологію, під яку ми будемо вирощувати соняшник. Чи це мається на увазі гербіцидна технологія, чи це буде класичний соняшник, яка була падалиця, чи це буде під технологію Clearfield, чи технологію Сульфо, щоб ми могли проконтролювати в тому числі і падалицю соняшника. Наша країна досить велика і знаходиться в різних ґрунтово-кліматичних умовах, має дуже відмінні ґрунтово-кліматичні умови і, відповідно, в різних зонах різні вимоги ставляться до гібриду чи то сорту, і соняшник не є виключенням. Ну, звичайно, що найбільший і найперший показник, на який звертають уваги, це його потенціал урожаю, тому що вал, урожайність є одним із найбільш вагомих складників чи показників ефективного вирощування тої чи іншої культури, в тому числі і соняшника. Територію України можна умовно розділити на три таких великих зони. Перша – це північна частина. Якщо умовно провести лінію Чернівецька область, Хмельницька область, північ Вінницької області, половина північна Київської, Чернігівська, десь частково північ Сумської області. І всі на північ це буде зона більш прохолодна, з достатнім рівнем зволоженості. Друга зона – це центральна частина, сюди вже війде практично повністю Вінницька область, центральна південна її частина, південь Київської області, Черкаська, північна частина Кіровоградської області, Полтавська, Сумська, північна частина Харківської області. Ця зона буде характеризуватися уже дещо кращим тепловим режимом, вже місцями ще є достатній рівень зволоження, але вже він носить більш такий непостійний характер, нестабільний цей рівень зволоження. Тобто може за один місяць випасти чуть не річна норма опадів, але протягом 3 місяців, 2-3 місяців взагалі не бути ніякої продуктивної вологи, хоча сумарно ще випадає достатня кількість опадів. Проблема в тому, що випадають не тоді, коли це потрібно. Ну і третя зона, найбільш посушлива і з найменшим рівнем вологозабезпеченості, це Одеська, північ Кіровоградської області, Дніпровська, Дніпропетровська, південь Харківської області, ну і відповідно аж до самого півдня, до берегів наших морів, які омивають наші кордони. Це, до речі, є і основна зона вирощування. Як я вже казав на самому початку, ці зони характеризуються відмінними ґрунтово-кліматичними умовами. Внаслідок цього ми маємо різний спектр хвороб, які будуть найбільш шкодочинними в тому чи іншому регіоні. Ми маємо різне ентомологічне навантаження, ми маємо різний видовий склад бур'янів і так далі, і так далі. Відповідно, вимоги до сорту чи гібриду, які ми плануємо вирощувати в цих зонах, будуть дещо відрізнятися один від одного.
Як уже зазначив Олександр, він поділив нашу країну на три зони вирощування соняшнику. І можна виділити такі особливості по вибору гібриду до кожної зони. Зокрема, по всім зонам можна виділити один такий гібрид, один такий фактор. Це стабільний та високий потенціал урожаю.
В першій зоні, яка в зоні достатнього зволоження, більш за все це стійкість до стресових умов, холодостійкість та толерантність до фомозу і фомопсису.
І, напевно, ще тут і несправжню борошнисту росу, ну, досить прохолодну хворобу в лапках назвемо її. Більші ризики є несправжньої борошнистої роси у цій північно-західній зоні в порівнянні з південною здати.
З південними регіонами.
Якщо там можна знехтувати цим показником, то в цих регіонах це обов'язково треба враховувати.
Ну, знову ж таки, до другої зони можна віднести гібриди, які, знову ж таки, будуть мати різні рівні стійкості до хвороб та або толерантність до хвороб. Знову ж таки, такі хвороби фомоз, фомопсис, несправжня борошниста роса і останнім часом набирає обертів хвороба склеротинія, яка вже більше і більше з'являється в усіх регіонах вирощування соняшнику, бо насичення сівозміни, як уже зазначалося, сприяє до погіршення фітосанітарного стану. А ми знаємо, що такі культури, як соя, найбільш рентабельні соняшник та ріпак, мають ряд спільних хвороб, зокрема склеротинія, біла гниль, сіра гниль, що призводить до погіршення фітосанітарного стану і підвищує затрати на використання фунгіцидів в подальшому вирощуванні цих культур. В третій зоні це більш такі вже гібриди треба підбирати, які мають високу стійкість, це південний регіон, високу стійкість жару та засухостійкість, високу стійкість до вовчку соняшникового. Це такі соняшники, які мають 7 і 7 плюс раз стійкості. Можливі використання до ноутілу та мінітілу, бо там вже зменшується, в аграрії вже використовують більше так мінімальний обробіток, а в деяких випадках і так називаємий ноутільний обробіток посіву соняшника в даному регіоні.
До речі, про стійкість до вовчку ми зараз переважно про цю проблему говоримо лише там південь центральної частини України, про південні регіони України, де це вже надзвичайно актуально, ця проблема, і вона вносить вагомі корективи в результати господарювання. Але в цьому році вже зафіксовано появу вовчка соняшникового у Вінницькій області, це недалеко від Немирова, і в Хмельницькому районі Хмельницької області, на південь від міста Хмельницький. Тому також уже навіть в першій зоні північно-західній потрібно звертати увагу на стійкість гібриду до тої чи іншої раси вовчка. І тут одна із найбільших проблем полягає в тому, що ми не знаємо, яка раса вовчка у нас на полю. Швидше за все, що вони приїхали туди насіння на поле з технікою, в першу чергу збиральною, яка мігрує по всій Україні, починає жнива на півдні, закінчує десь на Волині. І швидше за все, що з тими комбайнами і привезлося було насіння, яке висілося і адаптувалося до цих умов проростання. Ми не знаємо, яка це раса, і якщо ми, до прикладу, посіємо найвищу расу, гібрид з найвищою стійкістю, і він у нас не проконтролюється, буде вже говорити про те, що ми отримуємо, можливо, якусь наступну вищу расу. Тому тут не потрібно брати, як то кажуть, високий старт, потрібно починати знизу, але де ця нижня межа, яка це раса А, Б, С чи Д, краще всього було би провести відповідні лабораторні дослідження генетичні і встановити, яка раса вовчку на соняшник. Бо якщо, ну, здавалося би, на перший погляд себе підстраховуючи, зразу сіяти гібриди з стійкістю до високих рас, ми тим самим спонукаємо адаптацію, проводимо в лапках селекцію вовчка і виводимо все нові і нові раси. Добре, ми проговорили, Сергій, з тобою вже основні критерії і вимоги. Давай якимось чином попробуємо це все підсумувати чи узагальнити. Перше, що гібрид потрібно вибирати, враховуючи ґрунтово-кліматичні та інші особливості регіону вирощування, тобто де буде вирощуватися. Залежно від цього регіону, у нас відповідно різні вимоги до гібриду. І як приклад ми говорили, можна навести несправжня борошниста роса. Якщо на півдні це менш актуально, ми відповідно не обов'язково враховуємо стійкість гібриду до несправжньої борошнистої роси, коли в більш прохолодних регіонах Західної і Північно-Західної України, де ризик враження несправжньою борошнистою росою є набагато вищим, відповідно, ми цей показник стійкості до даної хвороби обов'язково повинні що врахувати. І ще таке, як тривалість вегетаційного періоду. Зрозуміло, що сума температур з півдня на північний захід у нас буде поступово зменшуватися. Якщо ми на півдні спокійно можемо вирощувати гібриди 120-130 днів вегетаційного періоду,
Так звані це середньостиглі, середньопізні гібриди, і вже змінюються в напрямку зон. Там друга зона – це в нас центральна частина нашої України. Ми вже тут вирощуємо десь середньоранні.
ранньостиглі гібриди. І вже туди, де більш достатнє зволоження, північний регіон, тут ми вирощуємо, вже підбираємо гібриди ранньостиглі, щоб вже ми мали змогу зібрати якісний врожай, щоб він був у нас налитий. Так як в цьому році ми вже бачимо, що у нас вже були питання по соняшнику, коли не вистачило тієї суми активних температур для того, щоб соняшник налився, і був недобір в цьому році 500 одиниць по температурі, і відповідно недобор врожаю був 30-40%.
Ну і недобор врожаю з одного боку, з іншого боку є ще інший ризик, так як знову ж таки в цьому році з половини вересня до середини жовтня у нас випадали опади, випала чуть не половина річної норми за цей місяць часу опадів, можливості збирати, зайти комбайном у поле не було, і відповідно дозріла насінина, яка повторно отримала, зволожилася, отримала вологу, в ній почалися зворотні процеси розщеплення жирів, тим самим збільшилася кількість вільних жирних кислот, і навіть при умові збирання достатнього рівня урожайності, там і 2,2, і 2,5, і 2,7 в цьому році цифри, то кислотне число перевищує допустимих 5%. Відповідно, такий урожай є абсолютно некондиційним, його можна продати тільки на технічну переробку на технічні цілі, оліфи, лаки, фарби. І ціна такого врожаю дуже і дуже низька. І ще зараз можна зустріти не одне поле в Львівській, на Франківській, Рівненській, Волинській областях соняшником, навіть у Хмельницькій я зустрічав, яке ще не зібране до цієї пори і, певно, вже збиратися не буде.
Якість врожаю втрачена і вже ціни на нього немає, тому фермер втратив і вже задається питанню, чи збирати, чи не збирати.
Да. Получається, що в гонитві за насіння з більшим вегетаційним періодом, яке теоретично має вищий потенціал урожаю, але в той же час маємо пізні строки збирання, або, можливо, вже і не збирання, і втрата повна якості. Якщо не кількості урожаю, то якістю. Напевно, краще було б виростити ранній гібрид і вчасно його зібрати, можливо, десь пришвидшитися ще там до 2 тижнів можна спокійно за допомогою десикації отримати не 2,7, а 2,5, але якісного врожаю і продати по Відповідній ціні, яка є на ринку на сировину олійного соняшника, а не технічного. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити запитання, коментувати. Можете так само і написати теми, чи ті проблеми, чи питання, які у вас є, які вас цікавлять, і ми обов'язково на них вам дамо відповіді. До нових зустрічей!
До побачення.